Фрешки, всім привіт! Ще для вас зніму сьогодні один огляд. Сьогодні гарна погода, знімаємо багато оглядів по наших автомобілях, які в нас є на майданчику. Отже, це у нас Volkswagen Tiguan, чисто 2019 року, як завжди, пригнаний з Європи, Швеції, в гарній комплектації, хайлайнерській, повністю цілий. От, і щоб багато не говорити, не розказувати, хто там слідкує, бачить, знає, що це за автомобілі, бо ви вже в них розбираєтесь, мабуть, більше за всіх нас разом взятих. То це 19 рік, 2 літри дизель, 140 кВт, повний привід, автомат, 500 коробка, 7-ступка мокра. І що, Highline комплектація, пробігу, по-моєму, 160 чи 164 тисячі. Зараз глянемо. Це оригінальний пробіг. А, 163 300 – це оригінальний пробіг. Друзі, він є підтверджений абсолютно всім, чим захочете. Там ви питаєте ці пробіги, чим підтвердити. В общем, чим скажете, тим підтвердимо. Є історія з аукціонів, є дилер, є. Кому треба, все вам відправимо, розкажемо, покажемо, щоб ви мали розуміння, що пробіг тут 100% рідний. Багато говорити не буду по ці автомобілі, того що, чесно вам скажу, саме основне, те, що питаєте, це лакофарбове покриття. Зараз зроблю по цьому, боже, приладом зроблю замір і вам розкажу коротенько про комплектацію. Все решту тут, ну, нема що показувати. Реально хороший, класний автомобіль, цілий, рівний, без ніяких моментів, ніякі бампера не знімалися, не фарбувалися, ніяких подряпин, м'ятин по автомобілю немає. Ось так вам по кругу пройдуся по цій автівці, щоб ви побачили на камері, що з ним є все добре. Тобто ні сколів немає, якихось там критичних, по передній частинки, такі частинки там пару дрібних є, ніяких глибоких вмятин немає, царапин немає, подряпин, вірніше, по автомобілю. Так що, ну, тут все абсолютно все є добре. Отже, щоб багато не говорити, кажу ще раз, роблю замір лакофарбового покриття по даному автомобілю. 117, так, переднє ліве крило, передня ліва дверка. Що у нас? 107, так, видно, да, 107, 105, задня ліва дверка у нас 106, ще раз 93,0, 96,9, 120, 116, 120, права сторона 97,3, поверху 118, 102, 123, 107, 115, 139, 124 і капот у нас 119, 127 і дах 104, 110. Так, є, по лакофарбу покриттю вам зрозуміло, все вам показав. Диски 18 оригінальні тігуановські на літній гумі. Гума у нас Goodyear, 20-го року гума, ще, до речі, з непоганим протектором, що переднє, що заднє колеса, вони однакові. І по комплектації швиденько: оптика максимально топова, full led адаптивна з вирізанням автомобіля з потоку, лобове скло з камерою асистентів у нас стоїть максимальне. Потім сидіння шкіра, та, вірніше, алькантара з текстилем комбіноване. Далі засідаємо в автомобіль. Опа! Що ми маємо? Підсвіточки амбієнс тут по салончику у нас є по всіх картах. Магнітолка Discovery сенсорна, цифрова панелька приладів, адаптивний круїз контроль є. Два ключа запускається у нас, вірніше, кажу, два ключа є. Адаптивний круїз є, по асистентах допомоги водію є у нас Lane Assist та Front Assist. Далі Discovery, магнітолка, вона на українській мові заводській. Є Android Auto, Apple CarPlay, трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма є у нас, Webasto оригінальне мокре, яке обігріває класно в холодну пору добу автомобіль. Тут дублювання двохзонним кліматом, підігріви сидінь, підігріви, бачите, керма є, Webasto кнопочка, старт-стоп, самопарковка, автомобіль паркується сам, камера заднього виду, парктроники 360, коліщатка для зміни руху режиму їзди, ви собі можете вибирати різний режим їзди, бачите, сніг, далі гори можна вибирати, оффроад, автохолд і електроручник. Так. Є. Далі, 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 далі. Що ще, що ще, що ще? Підігрів дзеркал є. Потім у нас є позаду по автомобілю керування третім кліматом, зарядочка USB, максимально топова задня оптика, електрофаркоп, електрокришка багажника в автомобілі є присутня. Фаркопчик ось тут ховається, кнопочки є, нажали. Якщо не треба, він заховався, фаркоп, заложили його туди. І ремкомплект, компресор, клей, домкрат, додатковий пакет коврів є. Так що все, що мало бути, все є в наявності в цьому автомобілі. Ось така ситуація. Реально він, можливо, вже бачите, не бачите, чистенький, гарний автомобіль, не палили, нічого не порвато, не пошкоджено, в гарному стані кермо без пошкоджень, КПП, сидіння водія, загальна ось так торпеда перед вами є. І загальний стан позаду автомобіля, ось так по арочках, задній диван, переднє сидіння позаду. Ну, типу, абсолютно нормальний стан, стеля. От по автомобілю ось так виглядає. Хоп. Чик.
Так, є. Так що ось така ситуація. І що по автомобілю ще саме головне, реально він класний, і ціна питання на віддачу за чистий 19 рік, за 160 там з чимось тисяч пробігу. Даний автомобіль на віддачу, друзі, на віддачу в районі 27 тисяч може бути для вас. Так що, кого цікавить цей автомобіль, будь ласка, дзвоніть, пишіть, з нами завжди можна домовитись. Не забуваємо, що в нас є опція доставки автомобіля в ваше місто, можна вам його привезти. І кому якась потрібна додаткова там інформація, чи історія від дилера, чи якісь там додаткові фото, відео, чи, ну, в общем, любі моменти, щоб ви мали розуміння, що автомобіль є хороший, можемо вам їх надіслати, зробити, показати і так далі. Так що, друзі, ось така ситуація. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.